Близнюки, наші неперевершені, ваш розклад на серпень місяць двадцять п'ятого року. Для вас це хороший місяць для нових починань, для обнулення всього старого і можливість почати нову справу, піти на нову роботу, адже у вас присутні пентаклі, гроші, матеріальні блага і карта дурака, яка їх підсилює і доповнює. Але можуть бути присутні моменти, коли ви можете перестати вірити в себе. Вам потрібно звернути увагу на спілкування, на комунікацію. Якщо треба, не соромитися приймати допомогу, а не бути жертвою обставин. Нічого не стається просто так. Туз пентаклів в поєднанні з дурнем – це сигнал починати з нуля, ризикувати. Можуть бути важкі життєві ситуації, але вони бувають зрештою у всіх. Не треба опускати руки. Якщо ви почали співати, ви мріяли про це все життя, а вам сказали, що ви погано співаєте. Це просто не ваше, і це потрібно буде зрозуміти. Для того, щоб зрушити з місця, потрібно буде спробувати змінити свої погляди. Можливо, раніше ви думали, що криптовалюта – це щось абстрактне і непрактичне, а коли спробували, то переконались, що це хороший дохід. При цьому розкладі ви можете постійно щось починати, нове і нове, і тільки від вашого прагнення залежатиме, чи вийде у вас. П'ятірка пентаклів – це карта кризи, але не обов'язково вашої. Можливо, ви захочете зайнятися благодійністю і допомагати бідним. Або до вас хтось звернеться за допомогою, бо, наприклад, так склалася фінансова якась неприємна ситуація, наприклад, у ваших друзів. В стосунках ці карти можуть програтись як не дуже практичні стосунки. Ніби хтось когось на собі тягне, там алкоголізм в сім'ї, побиття, і ви нібито не знаєте, що з цим робити, і вважаєте, що ви знаходитесь в глухому куту. Але насправді очевидно, що якщо ви почнете про це говорити, вирішувати через діалог, все може стати зрозумілим. В цьому місяці ви знайдете вихід з усіх ситуацій, можливо, вам допоможе психолог, або ви сходите в церкву і зможете якось духовно очиститись. Але ви до цього будете підходити легко, попри все будете відчувати властиву вам свободу. Головна для вас порада на цей місяць – це починати. Робота принесе гроші, бізнес буде успішним, будинок збудується. Варто дивитися легко на труднощі і пам'ятати, що після падіння завжди буде підйом.